Мешканець Вишгородського району селища Демидів проти волі незаконно вивіз з території Житомирської області та утримав у себе вдома дружину та малолітню доньку 2014 року народження заявника. Були направлені працівники Вишгородської РВ. В ході проведення санкціонованого обшуку за місцем його мешкання було дійсно встановлено факт перебування там дружини заявника та його малолітньої доньки. Після проведення обшуку вони тепер уже мали змогу вільно пересуватися та керувати своїми діями. До того підтверджено факт незаконного їх там утримання. Між заявником та підозрюваним маються певні відносини майнового характеру, суть яких зараз встановлює досудове розслідування. Проте з метою примусити заявника до вчинення потрібних йому дій, підозрюваний вчинив ці дії. Факт нанесення тілесних ушкоджень або катувань не підтверджується, його заперечує сама потерпіла, проте вона відчувала моральний тиск і розуміла, що при відмові прослідувати за особою, яка за неї прибула за місцем мешкання, та потім перебувати у вказаному їй місці, наслідки аж до побиття чи позбавлення життя її чоловіка, ну, будуть мати місце. Кримінальне провадження відкрите Вишгородським РВ за ознаками частини 2 статті 146 Кримінального кодексу України, тобто незаконне викрадення або позбавлення волі людини. Позбавлення волі передбачається до 5 років за вчинення таких протиправних дій.